Розумне світло і тут приходить нам на допомогу. Вмикається із заходом сонця, а вимикається об одинадцятій вечора. Але її родзинка в тому, що вона з підсвіткою.
Окей, Google, open gates. Я заїжджаю прямо у двір.
І що дуже важливо, можна швидко дістати з кишені для того, щоб прикласти до реле. Світло на сходах вмикається автоматично. А що робити, коли зникає світло, можете спитати ви. Тому такого акумулятора вистачає десь до десяти годин без електрики. Достатньо просто вимкнути камеру. Можу сказати, що цей розумний дзвінок – моя гордість.
Закрити. І він закривається.
Коли ну, воно вже нікому не потрібно. Coliving – це інший погляд на життя, на те, як ми живемо і заради чого. На жаль, конфлікти переповнюють наше життя від якихось незначних протистоянь між окремими людьми до глобальних конфліктів між країнами та ідеологіями. Я вважаю, що причина всіх конфліктів полягає в егоїзмі. Адже з дитинства ми звикаємо думати і дбати лише про себе. Моя іграшка, мій шматок шоколада, мій особистий простір, моя кімната, моя машина, моя квартира, моя, моє, мій, тощо, тощо, тощо. Врешті-решт, все це виливається в корупцію, зловживання, кумовство і таке інше. Світогляд, в основі якого coliving, дозволяє по-іншому подивитися на речі і навчитися думати не лише про себе, а й про інших. Адже насправді, таким чином, в першу чергу, ми робимо своє життя кращим і радіснішим. Coliving – це коли декілька сімей живуть разом в одному домі, як одна велика родина. Це можуть бути як родичі, так і просто знайомі люди. Але коли ви живете разом, треба більше приділити уваги тому, щоб усім було зручно. І тут нам на допомогу приходять технології розумного дому. Адже вони дозволяють зробити піклування про кожного члена великої родини простішим і гнучкішим. Але перед тим, як перейти до конкретних прикладів, як ми використовуємо технології розумного дому в нашому житті, натисніть вподобайку, підпишіться на канал, адже ми витісняємо російський контент з просторів українського Ютуба. Коли йдеться про велику родину, це значить, що у вас багато друзів, і вони часто приїжджають до вас в гості. Або кур'єри доставляють вам якісь посилки, їжу, або різні комунальні служби приїжджають до вас з самих різних причин. І щоб вони точно знайшли вас, і вдень, і вночі у вас просто має бути адресна табличка, яку добре видно. Саме таку табличку я і зробив. І найбільше, що на ній видно здалека, це номер, адже це найважливіше. Бо те, що це потрібна вулиця, відвідувачі і так вже знають. Саме з думкою, щоб іншим було краще видно номер, я зробив його побільше. Але її родзинка в тому, що вона з підсвіткою і вмикається автоматично із заходом сонця, а вимикається відповідно з його сходом. Ви можете питати, як це? Просто вона підключена через розумне реле, яке підключено до Wi-Fi нашого дому. А керування відбувається через звичайний мобільний додаток, який знає нашу геолокацію. Тому він автоматично міняє час вмикання і вимикання таблички у відповідності до пори року. Адже схід і захід сонця постійно змінюються. Думати про інших – це так само включає і думати про природу, тобто використовувати електрику лише тоді, коли вона нам дійсно потрібна. Тому намагаємося жити як в гармонії з людьми, так і з природою. Дім починається зі входу, а точніше з хвіртки і воріт.
І тут теж треба все продумати, адже усім має бути зручно. Спочатку до електрозамка, який стоїть на хвіртці, я підключив розумне реле, яке дозволяє відкривати хвіртку з мобільного додатку на телефоні. Але з часом я зрозумів, що це не настільки зручно. Бо кожен раз мені треба доставати телефон, відкривати додаток, натискати кнопку. А одного разу в мене взагалі був випадок, коли я без телефону вийшов за двір, а хвіртка захлопнулася. І це був саме той рідкий випадок, коли нікого більше не було вдома. Довелося лізти через паркан. Благо він у мене зручний, щоб по ньому лазити, бо я просто не міг нічого іншого зробити. Але крім цього є ще одна проблема. Діти. <laughs> Точніше, проблема не в дітях, а в тому, що в них немає телефону. Та й давати їм до всього доступ не найкращий варіант. Поки вони малі, то самі за двір, як правило, не ходять. А коли підростають і йдуть вже в школу, то треба кожен раз їм віддалено відкривати хвіртку. Тому, замислившись над тим, як же вирішити цю проблему так, щоб усім було зручно і надійно, я поставив реле з відбитком пальця. Палець вже точно не забудеш. Він завжди з тобою, його не можна загубити як ключ. І що дуже важливо, можна швидко дістати з кишені для того, щоб прикласти до реле. Так що тепер усі члени нашої великої родини можуть відкривати хвіртку без проблем. Так само і з середини двору хвіртка відкривається простим піднесенням руки до безконтактного сенсору. Просто і зручно для всіх. Ви можете спитати, як же безпека, будь-хто може? Ні, не будь-хто. Ззовні до цієї кнопки долізти ну дуже складно. А що робити, коли зникає світло, можете спитати ви. Адже все працює тільки за наявності електрики. І це питання особливо актуальне зараз, під час війни, коли через рашистські обстріли в будь-який момент може пропасти електрика. Але й на цей випадок все передбачено. Адже електрозамок підключений через блок живлення з акумулятором, який працює як блок безперебійного живлення. І хоч він і невеликий, але замок і кнопка споживають ну дуже мало. Тому такого акумулятора вистачає десь до десяти годин без електрики. Відключення ж електрики на більше ніж десять годин – це зараз, слава нашому рідному П П О, рідкість. Але якщо таке станеться, то на допомогу прийде інвертор, який заживить наш дім у відсутність електрики десь на тридцять годин. Але про інвертор я розповім вже в наступному випуску. Але ж в двір не тільки заходять, а ще й заїжджають. Отже, потрібно дистанційне керування воротами також. І для того, щоб їх теж зробити розумними, знадобилося аналогічне реле, яке я й додав до звичайного приводу воріт. Тепер ворота можна відкривати ще й голосом. Як то кажуть, Google і Alexa вам в поміч.
Отже, я використовую Google Асистента для того, щоб е- відкривати ворота ще на під'їзді. І відповідно я кажу: "Окей, Google, open gates."
І дивіться, він спрацював. Ми їдемо, і ворота відкриваються. Причому вони відкриваються не тільки в гаражі, а не тільки в'їзні, а й гараж. Рубі, ти picture there. Ага. Бачите, все вже відкрилось, і я заїжджаю прямо у двір, прямо у гараж. Жик.
Крім цього, вам не знадобиться нічого робити, коли до вас приїжджають друзі. Я просто дав їм доступ до воріт в мобільному додатку, і вони самі можуть відкривати ворота, коли приїжджають до нас. Але бувають випадки, коли або зайняті, чи то роботою, чи то дитиною, дитину, наприклад, там спати вдень укладають. І саме в цей момент нам щось привозять або мають вивезти. І треба запустити доставку у двір, щоб не відволікати інших. Але сам я можу бути десь далеко-далеко від дому в цей момент. Тоді просто прошу водіїв, щоб вони заїхали у двір, все вивантажили, або у двір, а якщо потрібно, то можна і в гараж. Адже і ворота у двір, і гаражні ворота, вони підключені саме через такі реле, які дозволяють керувати всім дистанційно. А якщо треба подивитися і переконатися, що, що саме відбувається, і чи все зробили як треба, достатньо просто увімкнути камеру і подивитися, щоб все побачити. Можу сказати, що цей розумний дзвінок – моя гордість. Адже саме в ролі продакт-менеджера я брав безпосередню участь в його розробці. І вже більше трьох років він є однією з найпопулярніших моделей, яких продано вже більше мільйона штук. Завдяки йому, коли до вас приходить, хтось приходить, ви можете не тільки побачити того, хто прийшов, але ще й поспілкуватися, якщо треба. Оскільки доступ до дзвінка можна надати усім членам родини, то дзвінок, на дзвінок відгукнеться в першу чергу той, хто очікує на гостей, і не буде турбувати інших. Час від часу до нас приходять контролери з обленерго.
Добрий день.
Добрий. А показники лічильника по світлу снять можна?
А я зрозумів. Дивіться, ми зараз не вдома, але я вам ворота відкрию, можете зайти на стовпі зняти там. Зараз, одну хвилиночку.
Добре. Та зараз ворота откроют.
І оскільки лічильник стоїть у дворі, то вони дзвонять у дзвінок, і, поспілкувавшись з ними, я їм кажу, що відкрию хвіртку, вони можуть зайти і записати показники. Знов таки, завдяки камерам все можна перевірити і подивитися.
Село, блядь.
А ще іноді нашим дзвінком балуються діти, коли просто проходять повз наших воріт. Але завжди можна подивитися, хто там, і не бігти до хвіртки, перевіряти, хто ж там прийшов. Кажучи, що треба жити з думкою про інших, ми включаємо сюди і природу. Тому просто палити світло, коли це не потрібно, немає сенсу. Кожен раз, коли бачу, як світло горить вулицями всю ніч, особливо коли летиш ввечері літаком і бачиш світло великих міст і маленьких селищ, то навіть важко собі уявити, скільки електрики ми витрачаємо на освітлення.
Але розумне світло і тут приходить нам на допомогу. Біля хвіртки в нас стоїть прожектор з датчиком руху, який відразу вмикається, коли в темноті ви заходите в двір. І також завдяки різним протоколам спілкування умного дому він вмикає інші ліхтарі, які освітлюють увесь двір. А після того, як ви вже пройшли, а вже ж світло вимикається. Так що і зручно всім, і з думкою про природу, як то кажуть. Практичність відіграє важливу роль у нашому житті. Але крім неї, нам авжеж хочеться ще й краси. Декоративна підсвітка дому робить його красившим, що теж приносить усім радість. Вона також вимика-, вмикається із заходом сонця, а вимикається об одинадцятій вечора. Адже в час просто немає кому вже на неї дивитися. Взимку ми також прикрашаємо наш будинок і двір, щоб зробити оточення красившим, щоб принести більше радості як собі самим, так і оточуючим. Хоча, на жаль, останні два роки через війну, яку почала Рашка проти нас, ми цього не робимо. Бо, по-перше, розуміємо, що зараз не той час, а по-друге, зараз непроста ситуація з електрикою в країні. Тому не хочеться споживати зайве, коли є такі труднощі. Тому усі ці кадри, які ви бачите, були записані ще до війни. І ми віримо, молимося і підтримуємо наших бійців, щоб ця війна закінчилася і ми знову могли жити спокійним, мирним життям. Чому я завів мову про декоративну підсвітку? Я хотів сказати, що усе це декоративне освітлення, як ви, напевно, здогадалися, теж підключено через розумні реле або розетки. Деяке освітлення вмикається за допомогою пультів дистанційного керування і недостатньо просто підключити до нього електрику. Але й це можна вирішити за допомогою розумних багатофункціональних пультів дистанційного керування, які теж підключаються до вашого Wi-Fi і дозволяють керувати ними з мобільного додатку. Ось один з таких пультів, який посилає команди через інфрачервоне випромінювання, як це роблять більшість звичайних пультів, якими ви, напевно, користуєтеся щодня. Подібний пульт ви можете підключити в себе вдома і перестати шукати пульт дистанційного керування від телевізора, кондиціонера та будь-яких інших пристроїв. Особливо беручи до уваги, що діти полюбляють гратися пультами і, як правило, кидають їх де попало. Завдяки такому пульту ви зможете керувати своїми пристроями або завдяки голосовому асистенту, або зі свого мобільного телефону. В мобільному додатку є спеціальні функції, які дозволяють створювати найрізноманітніші сценарії автоматизації, в залежності від часу доби, погоди, показників або дій інших розумних пристроїв. Тому, налаштувавши це одного разу, у вас майже зникає проблема щось там міняти, і вся ця рутина лягає на плечі розумного дому. Наш умний замок дозволяє без ключів заходити в дім. Адже для цього досить або просто набрати код, або відкрити його з додатку мобільного телефону. Тому ні ви, ні діти точно не забудете ключі і не будете стояти перед закритими дверима.
І для того, щоб закрити, я просто натискаю кнопку «Закрити», і він закривається.
Все, закрився. Не відкрити. А щоб відкрити, я відповідно натискаю код і натискаю кнопку «Відкрити». І замок відкривається. Прошу.
Але відкрив вам одну таємницю, тільки нікому не розповідайте. Ми ним майже не користуємося, бо при такій великій родині це рідкість, щоб вдома нікого не було. Датчики руху, які вмикають і вимикають освітлення, на мій погляд, є невід'ємною складовою розумного дому. Їх в нас багато. На вході, на сходах, в санвузлах, одним словом, у приміщеннях загального користування. Всім зручно і просто. Хоча бувають випадки, коли вони погано реагують на дітей. І тоді діти викликають іншу функцію розумного дому. Ця функція зветься «мамо» або «тато», щоб ті вимкнули їм світло. Щоб вирішити цю проблему, я вже придбав інший сенсор, який працює не на інфрачервоних сенсорах, а на мікрохвилях. І є значно чутливішим до рухів. Правда, ще не встиг його встановити і перевірити. Тому буде про що розповісти у наступному випуску. Світло на сходах вмикається автоматично і тільки в проміжку між заходом і сходом сонця. Це все налаштовується, як я казав, в мобільному додатку. Але не менш важлива функція розумного світла – це не тільки вмикати світло, але ще його й вимикати, коли воно вже нікому не потрібно. Бо часто його забувають вимикати, та й не тільки діти, а й дорослі. Через якийсь час користування функціоналом розумного дому, наприклад, тим, що світло вмикається і вимикається автоматично, ти настільки звикаєш до цього, що перестаєш навіть помічати. А іноді, коли заходиш у спальню, де немає сенсорів, то починаєш махати руками і думати, чому ж воно не вмикається, це світло. Але я б не радив ставити автоматичне вмикання світла в кімнатах типу спальні, кабінеті або дитячій. Адже це може заважати іншим і може будити інших, коли вони вже сплять. Я б радив ставити такі сенсори і вмикати світло автоматично тільки у кімнатах загального користування. Як і будь-яка технологія, розумний дім може як приносити користь, так і заважати іншим. Тому перш ніж робити щось, добре подумайте, а ще краще, порадьтеся з іншими з приводу ідей, які ви хочете втілити. Адже врешті-решт це може вийти незручним і неприємним для інших. На прев'ю до відео ви, напевно, бачили заголовок про розумний дім, доступний кожному. Тому скажу пару слів про вартість подібних рішень. Майже все, що в мене використовується, я купував на AliExpress. І вартість усіх цих різних сенсорів і реле коливається від п'яти до двадцяти доларів за штуку. Мобільний додаток безкоштовний, і вам не обов'язково купувати все відразу. Ви можете почати з одного якогось сенсора і реле і поступово додавати їх у вашу систему розумного дому. Тому я думаю, що такі рішення доступні усім. Це все на сьогодні, але в мене залишилося ще багато чого цікавого, що полегшує життя великої родини в одному домі або квартирі. І я про це обов'язково розповім в наступному випуску. Так що залишайтеся на зв'язку, підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити. Пишіть свої коментарі, задавайте питання, я обов'язково на все відповім і поясню. На все добре, бувайте!